Друзі, привіт! Ранок. Трошки на 8 годину, там чим 7:10 чи 7:15. Сьогодні вискочив поранше. До себе тут на сулу, як завжди. Як ви бачите, ззаді в мене річка відкрита, весна. Сьогодні 11 березня. Співають птички, прилетіли качки, навіть журавлів бачив, лебедів. Ну, вже повним ходом весна. На руслі, як ви бачите, льоду зовсім нема. Але я буду ловити рибу не тут і не фідером, а ось тут. <laughs> Бачите, тут ще залишився льод. О. Ось тут. Я вже сходив, он мій ящик уже стоїть. Одніс. І зараз я піду туди. І поки ще є слід, попробуємо щось спіймати. Так що традиційно не будемо тратити час. Вперед ловить рибку. Лід, звісно, змиває, як ви бачите. Потроху-потроху сюди у затон продвигається і продвигається вода відкрита. Ну, а я зараз ось укинув прикормки в одну лунку. Мені один мій глядач писав, чому ти ніколи не кормиш. Ну, в мене залишилася ось прикормка з попереднього разу, коли я пробував на фідер ловити. Але нічого не спіймав. Замішав прикормки, я там розказував, прикормка, зараз я вам покажу іще раз. У мене ось залишилася тут бумажка. Ось така. Це чисто така прикормка, більш нема нічого. Фанатик, зима, король мотиль. Ось так. Я її вкинув пару таких жменьок і зжав. Зараз поставлю одну удочку чи на черв'яка, на опариша. Зараз під'їде скоро товариш, підвезе мотилька. Ну, а буду робити все рівно упор на безмотилку, як завжди. Так що, друзі, поїхали. Вчора заїжджав в рибацький магазин, купив ось таку гвозді шарик салатовий. Не можу, вже пора фідерні снасті купляти, а я ще зимові. Ну, поки що ще лід є. Ай, ці удочки. Опа. Зараз ми. Так, ну що ж, розвернемося зараз. Почнемо.
Перша проводка нічого. Ой. На цю мармишку не хоче. А може, взагалі не хоче. Ну, зараз попробуємо на свою стару. Зараз пройдуся ще подивлюся. Може, тут якась друга риба є. Ось. Коротше, ось таким макаром. О, звичайна наживка фідерна. Ну, не тільки фідерна. Класика, коротше. Черв'як з опаришем. Зараз поставимо. Беру безмотилку і вперед. Сьогодні вже не забувся на колінники. І все. Нехай клює. Подивимося, як воно із тим. Зараз подивимося. Добре. Будемо поки експериментувати. Час є. Так, друзі, не клює тут аж нічого. Проїдемо зараз он з товаришем на другу ямку. Попробуємо ще там, бо сьогодні обіцяють з обіду зливу. Да. Да, якщо нас довго нема, ось хлопцям передаємо, <laughs> то значить хай біжать туди далі, на ту яму. Можливо, там щось є. Вже ж до обід доб'єм день. Що ж тут? Пробігали, пробігали. Спочатку тільки прийшов, мов була в камеру плітка. Де вона ділася, хто зна. Ну нічого. Та і таке. Так. Друзі, наслідки нехтування правил безпеки. Бачите? Смішно і грішно. Ну, слава Богу, що глибина по пояс, болото питались перейти. Друзі, на першій ямці не вийшло нічого. Поїхали з товаришем на цю ямку другою дорогою, по другій стороні річки. Не доїхали. Переходив <laughs> мій товариш канавку, трошки провалився, трошки намочився, не дуже, ну, по пояс. <laughs> Поїхав додому. Ну, а я приїхав ось сюди. Що ж, подивився тільки що в відеокамеру, окуня повно, повно окуня. Ну, зараз попробую на черв'яка, на безмотилку, що в нас вийде, не знаю. Так що зараз попробуємо. Зараз ось надінемо черв'ячка. Хлопці тут ловили на черв'яка окуня. Ну, попробую і я зараз. Якийсь часок півтора, якщо не буде нічого, то що ж ти зробиш? Попробуємо якось так щас. Чого він не хоче клювати, невідомо. І окунь хороший ходить, а брать аж ніяк. Опа, ребята, є, диви, а я кажу, брать ніяк. Ха-ха. Ова, є, диви. Розловив я. Гвозді шарик. Ось покажу ще раз. Ось, дивіться. Ось такий із зеленою точечкою. Такий ярко-салатовий. 35 грам. Продовжимо. Опа, є. Диви, ребята. Ё-моё. Ага. Не вспів закинути і вже другий є. Гвоздешарик працює. Опа. Опа. І єсть. О. Ти гада, ковтнув же ж. Ё-моё. Ковтнув хто зна куда. Хтось дзвоне. Ой, дзвонив товариш. Клюнув окунчик, правда, маленький. Ну, хоч щось клює, і то приємно. Що нам ще треба? Зараз почепимо свіжого черв'ячка. І закину опять. Зараз не буду переривати, а так хай буде. О. Ось, друзі, дивіться, скільки тут окуня. Окуня повно. Просто завались.
О, друзі, друзі. Опа, є. Є. О, о. Хе-хе. Бачите. У цій лунці клює окунь на черв'яка, бачите? Надо переставити десь отут. Поки я дивився, чуть не взівав. Хе. Бачите, другий підряд. І чудово. На черв'ячка, на стоячу. Клює окушок. Добре, зараз на цю щось не хоче клювати. О, дивіться, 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 що робить. О, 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 опа, є, диви, один за одним, ребята. О, о, це вже хороший. О, ух ти, диви. О, це вже окунь. О, красопета. А, вон він. Поняли, як він клює. О, оце вже воно. Знаєш, не зря я сьогодні заїхав в одне місто, там, де є трошки черв'ячків. Ну, то 5-3 десятка, бо чомусь у мене ті, що я прошлий раз рив, пропали. Не знаю чого, вроді плюсова температура була. Не знаю, пропали. Ну я прямо зранку свіжак укинув вила, заїхав, нарив і зразу на рибалку. Так що. Так. Ось ми його отак раз. О! А сюди отак. Я знаю, раніше, ще в дитинстві, років 40 назад, а то й більше, робили звичайні з верболозини, звичайну поплавочну удочку, намотували жилку, рогачик і поплавок. І на черв'яка отак розставиш.
Удочок і ходиш, дивишся. Раз дивишся, поплавок затягнуло. Воно ж на поплавку глибину одрегулював, а ще метр чи півтора, чи з пів метра жилки оставив посередині цієї палки верболозової, перев'язав, положив на лунку поперек, щоб не затягнуло, та і все. Ходиш, дивишся, прийшов, дивишся, раз нема поплавця. О, дивіться, дивіться. Ага. Тільки що тут клювало. Зараз ми трошки підшевелимо так. Ну, двічі щось клюнув і. О, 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 друзі, дивіться, дивіться. Опа, есть. Бачите? На черв'яка. І есть окушок. Ага. На другу утку тільки переставив її в друге місце. І зразу есть. Так, треба замінити черв'ячка. Ого. Прокльовує, прокльовує. Ще й так і непогано. О, бачите, який я у камеру дивився. Ну, опять клює, дивіться, тільки що клював. Друзі, клює. Опа, аж утку потягло. Ох ти гад. Оп. Есть. Бачите. <laughs> Есть. На черв'ячка. На черв'ячка и есть окунь. Сейчас мы. Ух ты, ух ты, диви, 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 диви. Опа, есть. Есть, бачили? Тільки вкинув і есть.
Зараз глянемо, котра година. 11 майже. І десь обіщали нам дощ. А він якраз ось і розпочався, точно. Ех, хі-хі-хі-хі. Ну нічого, зараз ще трохи половим, дощ такий. О, диви, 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 опять тут клює. О, о, о. О, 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 о. Опа, є, бачите, та сама одна утка. О, це вже хороший окунчик. Ну як хороший, нормальненький. Бачите, ой, такий. О, о. Ух ти, ух ти, диви, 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 диви. Опа, є. Раз, і є. Ух, луночка гарна. О, і відпав. І відпав. Гарна лунка, друзі, попалася. Ой. Ну клює на неї. І хорошо клює. Така ось мармишечка, бачите. Ось. Звичайно. О. Ну, на стоячу, на черв'яка великої ролі не ігра. Я ж кажу, ми раніше ловили на крючок, не на мармишку, а як звичайна літня удочка, крючок, поводок, грузик, поплавок. Можна було б і таке зробити, попробувати, ну, вже не буду. Хотів, друзі, сказати вам, що це вже буде крайня рибалка цього сезону по льоду, на льоду. Але, мабуть, щось я бачу, що ще разок я сюди приїду. Тут лід ще хороший. Зараз треба переставити другу утку. Щось на неї не клює. Шукати хорошу лунку. Бачите, на цю на одну клює. Ну, правда, і на ту був витягнув. Ну, а в основному клює на цю. О. Отак, о. О, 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 о.
Опа, есть. Бачите? О, знову ця лунка. Це хороший окуньок. Да, о. Бачите? Хороший окуньок. Одна лунка працює капітально. Погода, конечно, супер-пупер. Дощ, весна. А ми ловимо на льоду окуня. Причому, бачите, не клював він, не клював. А тут раз і заклював. А тут раз і заклював. Треба, мабуть, на слідуючий раз, друзі, настроїть. Ага. Опа, есть. <laughs> Дергав, дергав. Есть матросик. Барбосик. Аккуратно. Вот тут ще нормальний черв'як. Ще. Настроїть пару удочок, поплавчаних зробити. Ради інтересу разок проїхати. Вечором сісти. Їх недовго зробити. Якісь там поплавочки, там якісь у мене є кусочки пінопласта. В общем, попробую. Не знаю, чи ще приїду сюди, чи ні. В залежності від погоди. Бо як буде дуже сильний дощ, то сюди проблематично буде доїхати.
Ну ось, друзі, сьогодні така рибалка. Приїхав на одну яму, рибку побачив, поки розмотався, не клює. Камеру опустив, нема, десь ділася. Бігав, бігав по ямі, окунь єсть, а плітки, плоскирки немає. Спробували, як ви бачили, ми <laughs> з товаришем переїхати на другу яму, не вийшло, трошки він намочився, вернулись назад, і я вже по своїй стороні переїхав на другу яму. Ну, як бачите, вдало. Окунчик клював непогано на черв'ячка, на стоячу.
А ну парочку я спіймав і на безмотилочку. Так що ось так. Дощ іде, мочиться, вже сильніше і сильніше аж бульби йдуть. Так що, друзі, ось така чудова рибалочка. Ну, думаю, ще хоч разочок, ще думаю, сюди я приїхати по льоду. Так що ось такий екстрім. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І на цьому все. Пока. Слава Україні!